Резонансна справа дійшла до фіналу. У Рівному засудили кілера Ф С Б, який на замовлення Москви вбив військового в обласному центрі. Сталося усе ще у дві тисячі шістнадцятому році, і лише зараз справа дійшла до логічного завершення. Ілля Томашевський розповість подробиці.
Так, вбивство він не визнавав.
Прокурор Олександр Станкевич розповідає про перебіг подій у залі суду резонансної справи. Ця заплутана та шокуюча подія сталася у вересні дві тисячі шістнадцятого. В одному з багатоквартирних будинків вбили чоловіка.
На шостому поверсі знаходиться е, мертвий чоловік, значить, і біля нього знаходиться пістолет, глушник до пістолета та е, вісім гільз.
Вже згодом з'ясувалось, що вбили колишнього військовослужбовця Зе Ес У Іван Мамчур, ветеран АТО, який на той момент працював начальником відділу Рівненського слідчого ізолятора.
Службу проходив на посаді начальника відділу інженерно-технічних засобів охорони. Безпосередньо на момент вбивства перебував у щорічній у відпустці.
Під час розслідування правоохоронці встановили особу виконавця. Це Олег Смородінов і його спільник Костянтин Іванов.
За допомогою Д Н К-аналізу їхніх близьких було встановлено, що це саме ці особи. Їхні сліди залишилися на недопалках сигарет, на пістолеті, на інших предметах.
За два місяці після вбивства під час перетину державного кордону на територію Росії Олега Смородінова затримали та допитали.
Я стоял на шестом этаже.
Я стояв на шостому поверсі. Він вийшов, побачивши мене, кинувся в мою сторону. Я вистрелив. Він сказав: "Це не я, я не винен", і повалився, змінивши геометрію падіння. Приїхав в Москву і доповів про виконання завдання.
За це завдання Смородінов отримав від кремлівського Ф С Б дві тисячі доларів і триста тисяч рублів. Його під вартою утримують з листопада дві тисячі шістнадцятого року. У двадцятому році його засудили до дванадцяти років за держзраду. Згодом п'ятдесятивосьмирічного кілера визнали винним ще й у вбивстві та незаконному поводженні зі зброєю. Його засудили до п'ятнадцяти років позбавлення волі з конфіскацією майна.
п'ятнадцять років – це максимальна міра покарання, передбачена ка пе ка, якщо не враховуючи довічне. А довічне призначається, враховуючи певні виняткові обставини.
А от спільника кіллера засудили лише зараз. тридцятивосьмирічний Костянтин Іванов стежив за обстановкою на вулиці. В його обов'язки входило подати сигнал, що жертва зайшла у під'їзд, та стежити, аби ніхто не зайшов і не завадив вбивству. Далі Іванов переховувався у Москві, де його й затримали. У серпні дві тисячі двадцятого року до Рівного спільника у вбивстві екстрадували.
На даний час засуджено другого співучасника, якого було затримано на території Російської Федерації, видано. Тривала вона близько До трьох років. До трьох років сам процес. Засудили до одинадцяти років позбавлення волі з конфіскацією майна за вчинення вбивства, співучасті у вчиненні вбивства на замовлення Ф С Б Російської Федерації з корисливого мотиву групою осіб.
Через два місяці після самого вбивства у Рівному генпрокурор та голова Ес Бе У повідомили, що затриманий Смородінов зізнався, що убив екс-розвідника спецназу Івана Мамчура на замовлення російської Ф С Б за участь рівнянина в бойових діях у Грузії. Ілля Томашевський, Павло Стецюк. Новини Рівного.